Доброго дня, шановні. Перевіряю свій посадковий матеріал. Торік, бачите, натикала оцієї верби. Подивіться, яке прутячко. Я маю там відео, де показувала на фоні білого снігу, дуже гарно виглядає. Але гарно червоніють прирости свіженькі. Уже коли вони старші, вони, звичайно, зеленого кольору. Це верба чемерзіна. Чи чермезіна, подивлюся, правильно напишу. Ось. І тепер маємо нову локацію, то зараз це викопаємо. Не сьогодні. Це я перевіряю, у нас сьогодні такий похмурий день, дощик, мокро, сиро, некомфортно. Але вийшла на грядки подивитися, як моя суничка поживає. Все-таки козочки спасли, то, що я там прополола гарненько. От, а тепер, ну, дивлюся, бачите, і це теж дуже гарні кущі з зеленим прутиком. Я забуваю, як то се називає, але головне мати і любуватися, отримувати результати. Ось отаке хотіла показати вам. Таку вербичку гарненьку. Є в мене верба Хакура Нішики. Уже трошечки її підрізала. Зараз покажу. Ви не дивуйтесь, що тут накидано, тому що в нас дуже мокро. Ось оце верба Хакура Нішики. Бачите, я її обрізала. Сформувати, як кажуть, деревцем, підв'язала. Гілочки, які обрізала, отут поряд потикала. Бачите? Щоб був посадковий матеріал, хай ростуть, хай укорінюються, буде у мене, буде у людей. І ось теж Хакура Нішики. Бачите, яка вона гарненька, вже велика. Це ми на ту локацію, на Грандік. Повеземо, викопаємо і розсажу. Ну і ось іще Хакура Нішики. Тут я трошечки її формувала торік. Ось таких два деревця. Одне деревце дуже гарне, сформоване. Буде при вхідній, при воротях, щоб було видно, любуватися. І це теж. Це Хакура Нішики. Он Хакура Нішики така. Тут я понатикала, сусідка каже, бери. Вона обрізала, бачите, живці зовсім, як кажуть, не формат. Тому що вона обрізала, а я брала те, що обрізане. Але нічого, вони прийнялися, дивіться, як гарно вигнало. Ось. Буду формувати, може, по верхам, може, так, як, як, як кажуть, ляже на, на око. А, і ще хотіла вам показати ось живці мої. Це е, Вероніка вузьколисна, бачите? Ось торік я їх тут натикала багато. Ось частинка вийшли із зими. Живцювала я.
Бачите? Ось, непог... можна живцювати і непогано, хай трошки потепліє. Є в мене де садити, бачите, які живчики гарні. Вийшли з зими. Ось тут теж Вероніка, бачите, де бачила, це смородина, мабуть, чи... Так, це смородина. А ось отут маю ось порічки. Теж натикала живці. І теж Вероніка, бачите, їх багато, я тикала, живцювала багато. Десь, бачите, прийнялося, десь є. Ну, а десь, а це, бачите, результат. Кізоньки мої. Поспасали геть, де можна і де не можна. Ну, ось отак і живемо. Ну, все, бувайте здорові. Думала коротенько, коротенько, аж бачу. Дуже гарно, дуже подобається цибуля. Е, єгипетська, бачите, це цибулька єгипетська. Було, були головки, тикнула, ось вона теж. А, і ще он покажу, бачите, зеленіється рядочок. Це ось ця цибулька єгипетська, або, як кажуть, крокуюча. От. Трошечки не задоволена, що вийшов, бачите, е, чабрець чи тим'ян називають його. Частинка якось збереглася. Я пробую його, прикидала, думала, він укоріниться. Ну, нічого, є, розмножу. От. І ось, бачите, частинка тюльпанчиків. Ну, як кажуть, паслися, паслися. Ось, бачите, це, ой, як же їх називають, сходять, виходить. Як кажуть, одне з ума сошло, друге на ум пішло. Отак воно. Це гарненька, це е, травичка. Я думала, що то лисохвіст, аж ні. Це інакше називається. Ось лілія, бачите, як ще тільки сходить. Ось вона. І бадан спасли. Було дуже гарне листячко, там навіть на цвіт, бачите як? Але його обчикрижили, їм сподобався бадан. Об'їли. От. Так що ось теж у Ірочки була, то взяла оцього вушка і ось повзучка там така. Теж прокинулась, вийшла з зими. Ось, ну, а оцю травичку, ви знаєте, це, я не знаю, сорт, але вона дуже повзе, повзе. Бачите, які я її принесла, тут трошечки було, а тепер вже бачите, скільки зайняло. Ось.
Ну, вже пів квадратного метра, а може і далі. Бачите, стріляє. Стріляє вона гарно. Може, і тут подобається. Подобається дуже флокс шиловидний. Ось, але він ще навіть пуп'янків не має. Холодно в нас. Ох! От подивіться, бачите, буду укорінювати. Ну, шкода, ну, кози походили. Бачите, зараз я його тикну, щоб він ріс. Ну, все, бувайте, шановні, здорові, гарного вам настрою, гарної весни теплої і миру нашій Україні. І ще, шановні ж, забула показати. Ось, бачите, око лягло. Ось вони, красунчики, бачите, в мене зацвіли. Кози не з'їли, то любуюся. Оце три кущики маю. Так що на мо... свято і на моїй вулиці. От на такій нотці гарні буду сказати вам, бувайте здорові!